Важко не погодитись, що менеджери з продажів дивні люди. Деякі з них вірять, що продажі будуть більшими після дощу у четвер або на Чорну п'ятницю. Але справжні адепти нашої секти знають 10 заповідей, і сьогодні ми про них поговоримо. Тому що, якщо хочете, щоб духи предків продавців допомогли вам, додивіться це відео до кінця. Якщо серйозно, то будемо говорити про такі речі, які ви можете провадити вже завтра, стати більш крутішим або перевірити вашу навичку з продажів. Перед тим, як почати, додам, що ваші продавці захочуть заробити гроші, отримати задоволення від роботи. Деякі люди, інші, хочуть знайти роботу, тому йдуть у продажі. Багато підприємців починають з прямих продажів. Наприклад, один з найвідоміших маркетологів, чию агенцію продали за 2 мільярди доларів, його називають батьком реклами Девід Огілві, почав з холодних продажів. Він стукав у двері та продавав варочні поверхні в холодну. Особисто я зробив більше 100 тисяч дзвінків, отримав відмов більше, ніж будь-хто. Та після першого вигорання я почав аналізувати свою роботу. Що і вам раджу. Особисто закрив більше 15 тисяч угод у більш ніж 100 бізнесах, тому що кожен мій клієнт бажає від мене почути, як буде виглядати закриття угоди саме їх клієнтом. Тому, виходячи з досвіду, я підготував 10 заповідей з продажів, на розуміння деяких я інвестував роки та багато ходив по граблях. Як виглядає перша заповідь сучасного менеджера з продажів? Перше – це більше слухати, ніж казати. Всі мої клієнти казали мені, що це знали. Але коли на аудиті ми слухаємо дзвінки, виявляється, що ми розмовляємо більше клієнта. Наприклад, одна крупна дистриб'юторська компанія сказала мені, що наймали кращих тренерів, вони це знають, але впровадити не можуть. Я допоміг впровадити це за 2 роки для половини менеджерів. Так, ви теж правило це чули. Але чомусь, якщо послухати дзвінок типового бізнесу, у другій половині дзвінка менеджер буде більш розмовляти. Тобто в першій половині дзвінка він все вияснив, у другій половині дзвінка він пояснює, як працює продукт, або розказує переваги. Але це така своєрідна пастка. Якщо ми розмовляємо більше, ми в цей момент не слухаємо, ми не розуміємо в цьому моменті клієнта. Тому, коли ми щось кажемо, і навіть у другій половині розмови, клієнт в цей час думає про своє. І я знаю, що іноді ви закриваєте угоди, де ви більше розмовляєте. Але давайте поговоримо про тих клієнтів, хто у вас не купив. В кінці розмови відбувається всім відоме «я подумаю», відкладання і все.
Після цього менеджер починає телефонувати, тиснути, дотискає, там, дожимає, запитує, коли передзвонити, а чому не купили. Це наслідок, тому що у другій половині дзвінка треба було що? Більше слухати. Заперечення, друзі, це наслідок того, що ви багато розмовляли там, де було не потрібно цього робити. Так як це робити правильно? І з цього виходить друга заповідь сучасного менеджера з продажів. Будь то телефон, будь то переписка, будь то зустріч, продавець повинен задавати цікаві запитання. Хто задає цікаве запитання, той керує розмовою. Як у одного з відомих голлівудських фільмів бос каже: тут питання задаю я. Це звучить дуже авторитарно, але у житті потрібно задавати такі запитання, щоб це не викликало негативу. З цього виходить третя заповідь – це задавати саме цікаве питання, а не анкетування. А цікаве питання стосується саме інтересу клієнта. Наприклад, ви можете спробувати таку формулу цікавого запитання для клієнта. Уявіть, що ви клієнт, і я як продавець вам кажу. 50% наших клієнтів обирають саме таку-то функцію, яка допомагає, і скажіть, чому допомагає. Скажіть, будь ласка, чи допоможе вам це збільшити продажі? Чи допоможе вам це зекономити час? Якщо ви це питання задали у середині розмови, то ви почуєте фідбек клієнта і не будете розмовляти більш нього в цей момент. Тобто питання мусить бути не просто ситуаційне, а в ньому бажано, щоб була причина, чому цікаво відповідати на це запитання. Далі йде четверта заповідь – це емпатія. Що таке емпатія? Це коли ми не тільки розуміємо, ми ще й відчуваємо клієнта. Про це знімемо окреме відео пізніше. Якщо клієнт відчуває незацікавленість, відчуває скепсис, менеджер це не фіксує, то менеджер йде не туди і клієнт не купує. Треба орієнтуватися у поведінці клієнта. Клієнт гнівається, клієнт незадоволений, у нього повільний чи швидкий голос. Це потрібно фіксувати та використовувати. Якщо людина поспішає або незадоволена, потрібно розслабити людину, потрібно бути трішечки психологом. Про це ми також запишемо окремі відео, як саме це зробити. До п'ятої заповіді ми можемо віднести техніки продажі. Одна з найвідоміших освітніх компаній України, це мій клієнт, сказали мені: ми знаємо всі ці техніки, це в нас вже все прописано. Чому ви можете нас навчити? Після того, як прослухали дзвінки, виявилося, що у скрипті техніки написані, старі, та мені сказали, ну, ми це не доробили, зараз над цим працюємо. Я думаю, що це самообман. Іноді складно признати, я писав скрипт, але не дописав. Тому, якщо ви знаєте працюючі техніки з продажів, ні у кого не буде заперечено, правильно? У ваших клієнтів та менеджерів теж.
Розкажу ще одну прикольну техніку, про яку мало хто знає, але вона працює. Це техніка мовчання. Так буває, коли клієнт розповідає свою проблему, і от вже час вам сказати слово. Але ні, дайте паузу. Починається гра, хто швидше скаже. І за статистикою тут клієнти починають говорити, додають ще більше деталей про їх проблему. І це ми можемо використовувати у продажах. Ось що таке мовчання. Що ми можемо зробити для того, щоб клієнт відкрився та повернувся? З цього виходить шоста заповідь – це фокусуватися не на продажі, не на інтересах компанії, яка продає свої продукти, а фокусуватися на довірі. Коли довіра є, продаж відбувається автоматично. Тому вам потрібно відчувати, на якому етапі знаходиться клієнт, що він знає, що він не знає про вашу компанію, у що він вірить, у що не вірить. Та від цього вже відштовхуватися. А то буває таке, розказали все, що знали, типу давай купуй, і чогось не купує. А ви не смійтесь, у таку пастку попадають досвідчені переговорники. 10 років тому у мене було 3 бізнеси одночасно. Я не проходив ніяке навчання. Було купа енергії, та я не думав, як я її розподіляю. Після того, як я отримував відмову, я йшов далі. Ох, скільки я тоді клієнтів загубив. Як побудувати довіру правильно? Для цього існує сьома заповідь. Не тільки знати, що потрібно відбудовувати довіру, а знати, як саме це зробити. Довіра, як будь-яке інше психологічне явище, має свої причини, має свій чіткий механізм. Тобто ми їм іноді нехтуємо, думаючи, що ну я і так про довіру знаю, ну ось ці клієнти мені довіряють, ці теж довіряють. Тому важливо знати продажі та психологію довіри як окрему науку. Тому що якщо ви не вивчаєте, ви залишаєтеся там, де ви є. Думаєте просто, ну, просто треба більше практики, або думаєте, ну, завтра там краще продам. Я так думав теж, та багато хто так думав, поки не вигорів. Потурбуйтесь про себе заздалегідь або потурбуйтесь про ваших менеджерів, тому що часто вони можуть звільнятись. І далі йде восьма заповідь. Важливо зацікавити клієнта і зацікавити не перевагами бізнесу, а тим, що спонукає клієнта, а це його власний мотив. Це щось типу бажання клієнта таке глибинне, але це не ваші переваги і це не потреба клієнта. Розумієте? Часто продавець думає, зараз розповім про наші переваги, про наші кейси, про наші докази, і клієнт купить. А керівник це не бачить або не вистачає часу. Коли ми щось розповідаємо у розмові, клієнт в цей момент думає щось своє. Тому не потрібно розповідати про ваші цінності, а бажано вести себе так, щоб клієнт сам усвідомив, о, ось які цінності. Король не каже, що він король.
Той, хто турбується, він не каже, що він турбується, він робить це. Тому на цінностях потрібно будувати свою поведінку, бути, а не намагатися. Тому вам потрібно знати про мотив, який мотивує клієнта. Здогадуватись та точно знати – це різне. Перевірте себе, як часто ви думаєте, що знаєте мотивацію клієнта, але насправді він вам свою мотивацію прямо не сказав, а? Ваша задача зробити так, щоб людина вам сказала чітко, яка в неї мотивація. Це обширна тема, і про це є декілька відео на нашому каналі. Запрошую подивитись. Чи не заважають скрипти продажів у відбудові довіри? Ми знаємо, що скрипти іноді працюють. Ми знаємо, що скрипти іноді не працюють, а іноді можуть зіпсувати враження про компанію. І ми хочемо продавати нативно. Тобто спілкуватися як людина з людиною, а не робот. Ми шукаємо межу між скриптом та нативним продажем. Тому що коли ми є собою, ми іноді можемо щось не врахувати. Ми відчуваємо себе комфортно, але ми щось можемо забути. Працюючи за планом, таке навряд чи може відбутися. З цього ми формуємо дев'яту заповідь. Завдання кожного продавця – це знайти власну межу між технологією та між особистою аутентичністю. І до цього кожен продавець проходить свій шлях. Як отримати та досягти всі ці навички? Потрібна система навчання. З цього виходить остання 10-та заповідь, і звучить вона так. Потрібно постійно навчатися. Не просто по онлайн-курсах, а у тих, хто вже пройшов такий шлях, як у вас або ваших керівників, у кого вже є більші результати, ніж у вас. Або знайдіть того, кого ви перевірили у дії та на практиці. Наприклад, для того, щоб перевірити бізнес-тренера, потрібно не тільки виявляти кейси та рекомендації, а дати йому телефон та попросити зателефонувати в холодну, чи запросити показати, як він переписується з клієнтами, щоб експерт, якого ви обираєте, показав вам свій результат або себе в дії. Впевнений, у вас є ваші заповіді. Цікаво, напишіть їх у коментарях або ваші запитання відповім особисто. Якщо ви хочете побачити на демо, як я телефоную саме вашим клієнтам, напишіть мені у особисті контакти в описі під відео, Instagram або Telegram. Я зателефоную саме вашим клієнтам, це допоможе підняти мотивацію ваших менеджерів та конверсію у продаж. Да будуть продажі!